Привіт! Сьогоднішня наша гостя – письменниця Літа Остром, авторка містично-мистецького детективу «Тінь води». Ми запросили її на розмову і попросили поділитися секретами майстерності. «Тінь води» – ваш перший роман. Які емоції ви відчували, коли було написано, так скажімо, фінальне речення?
Мабуть, полегшення, тому що історія досягла свого логічного фіналу. Ми отримали розв'язку, відповіді на певні питання, деякі залишились відкритими на розсуд читача. І герої виконали свою роль, вони нарешті опинилися на екрані, на моніторі і в подальшому в папері, в книзі. Мені здається, це було полегшення і радість.
Що було для вас головним джерелом ідеї для написання книги? Можливо, якісь кіно, фільми або інші книги?
Насамперед, джерелом ідей було мистецтво, саме картини, які я ретельно добирала або в музеях, або шукаючи в інших джерелах, в фотоальбомах репродукцій. А також це певною мірою були книги і фільми. Зокрема, якщо ми говоримо про книги, то це був теж мистецький детектив Мішеля Бюссі «Чорні водяні лілії». Там теж згадуються твори мистецтва. І якщо про книги, то, мабуть, найбільше мене надихнуло «Дев'яті ворота». Це старий такий трилер містичний теж із Джонні Деппом в головній ролі. Мені здалося, що, мабуть, оці твори найбільше повпливали на сюжет і на створення цілісної картинки книги.
Ну, сюжет детективу часто будується на неочікуваних поворотах. Чи був момент, коли ваші персонажі дивували вас своїми вчинками?
Певною мірою так, тому що на початку історії головна героїня Ніта, вона задумувалася як більш слабка, нерішуча, яка не може сама вирішити, що вона хоче і як розплутати всю цю справу. Тому, мені здається, десь з середини книги я почала їй додавати характеру, віру в власні сили. І тут вона мене певною мірою здивувала. Навіть дійшовши до фіналу, я очікувала дещо іншого, а, мабуть, не того, що вона настільки стане сильною і впевненою в собі.
У детективних історіях багато уваги приділяється психології. Який персонаж у вашій книгі, на вашу думку, найбільш складним характером і чому?
Мабуть, найбільш складний характер все-таки у Джека, це чоловік нашої головної героїні, тому що в нього дуже багато глибинних переживань, які він не показує. І мотивів його вчинків, дивних, страшних вчинків, як він поводиться з нашою головною героїнею, чому так? Чому відчуття вини, яке протягом багатьох років було поруч з ним, виливається у такі страшні Вбивства, такі страшні слова, які він часом говорить своїй дружині. Мені здається, це було найбільш складно передати, зрозуміти його мотиви, чому так, і показати це в книзі, щоб одночасно читач і, можливо, ненавидів цього персонажа, не розумів його, але одночасно в кінці все-таки зміг пояснити собі певні його вчинки і його вибір. Мені здається, це було найбільш складно передати цей характер складний, такий цікавий, темний, але тим не менше, який можна було б зрозуміти.
Наскільки сильно ви занурюєтеся у життя книги, героїв, що починаєте, можливо, навіть жити їхнім життям і тому подібне?
Ну, мені здається, найбільше я занурювалась в реальному житті в головну героїню Ніту. Я навіть пробувала малювати. <laughs> Це було нелегко, <laughs> на жаль, таланту такого немає, але мені було цікаво відчути, як працюють з полотном, з фарбами, з текстурами, з формами. Мені хотілося все це самі відчути, тому я навіть кілька разів ходила на майстер-класи по малюванню. А також було цікаво, наприклад, про водіння машини. У нас героїня часто водить машину. Я теж вожу, але дуже боюся, особливо якісь екстремальні водіння, тому я теж навіть брала кілька уроків екстремального водіння, щоб відчути, як втрачається контроль.
А які місця вас надихнули на створення детективу «Тінь води»?
Так, мабуть, мене все-таки найбільше надихали локації Принстона, Принстонського університету, бо він досить цікавий по своїй структурі, як таке ком'юніті студентів, яке, тим не менш, зберегло свою історію, коріння, каплиця, яка знаходиться на території університету, приміщення, музеї, в якому теж досить багато творів мистецтва. Я вивчала різні відео, фотографії, локації з цим пов'язані. Читала живі журнали студентів, які там навчалися, їхні враження. Хотілося передати ось цю атмосферу, таку гнітючу, студентську, містичну. І, в принципі, мабуть, локації поблизу Нью-Йорка, невеличкі містечка, де час від часу зустрічаються якісь історичні хроніки про індіанців долини Гудзону, про їхню культуру, які збереглися до наших часів. Це було дуже цікаво досліджувати, і ці місця мене найбільше надихнули.
Який один фільм і серіал ви б могли порадити, який найбільше передає атмосферу детективу?
Це було, мабуть, найскладніше питання, і вибрати щось одне було складно, але мені здається, не банальний детектив, але тим не менше, який зберігає якийсь класичний канон, можна простежити в екранізації трилогії «Міленіум». Це «Дівчина з татуюванням дракона». Мені здається, це найбільш вдале поєднання трилера, детектива, певних історичних подій, психологізму.
Як ви вважаєте, що є найважливішим у хорошому детективі?
А стосовно детективів, то, мабуть, найважливіше, мені вважається, це достовірність, деталі, пропрацьованість колориту культури, в якій пишеться конкретна історія, як працюють поліція, правоохоронні органи, судова система певної країни. Герої, якщо вони мають якусь яскраву професію, то бажано теж зануритися, дізнатися деталі їхньої професії. Також психологізм обов'язково, тому що без пропрацьованого психологізму героїв вони будуть нереалістичні, картонні, і ти просто не повіриш у певний злочин, у його мотиви і, відповідно, в логіку розслідування.
Як багато ви працювали над цим романом і чи була якась таємниця, яку ви тримали в секреті від видавця, від друзів?
Загалом, якщо брати час написання фізичний, то це було, мені здається, доволі швидко, десь півроку. Але сам збір матеріалу, складання історії в цілісну картинку, це зайняло, мабуть, все життя, тому що я зі школи ще цікавлюсь мистецтвом, історією, якісь певні фрагменти з'являлися в моєму житті в той чи інший період, та чи інша інформація, і от вони логічно склались в історію саме зараз. <laughs> А щодо
Секрет?
секрету, то, мабуть, в принципі, мої рідні знали, що я щось пишу, але що саме, <laughs> ніхто не підозрював. І, в принципі, особливо ні з ким не ділилася, найбільше обговорювали загалом твір це з моєю видавчиною. Тому якихось сюрпризів, мені здається, більше було для моїх знайомих, які не зовсім знали, що я пишу і що це буде саме детектив.
Книга вже вийшла і вона живе своїм життям. І як ви взагалі реагуєте на відгуки читачів, враховуючи, що вони бувають різними?
Так, однозначно, будь-який, мені здається, твір мистецтва і книга може отримувати будь-які оцінки, комусь подобатись, комусь ні, або частково. Тому загалом я себе готувала, що можуть бути різні реакції, різні думки. Але, мабуть, якщо перші якісь такі були трошки критичні відгуки, так, <laughs> були певні емоції, такі, чому? <laughs> Тут же ж все так гарно, красиво, але я потім подумала, та ні, все-таки критика заслуговує мати місце, і я буду прислухатися, якщо це буде конструктив, справді для майбутніх творів це дуже корисно. Тому зараз буду реагувати менш бурхливо, спокійніше і розуміти, що кожен має право на свою думку, і, відповідно, я теж, як читач, який теж читає книги, можу оцінювати, щось подобається, щось ні. Тому спокійно.
Добре, дякую вам велике за цю щиру розмову.
Дякую. Дякую вам дуже.